Особливі спагетті для мого особливого любчика.
А у нас життя вищий клас.
Жила була капосна, прекапосна сімейка дурків. Дурки нічого і нікого не люблять, а надто одне одного.
Бо це хробаки! Ти жереш хробаків! Хруняку ти закудлана!
Нові мери Трайфероту оголосили війну місцевим дітям-сиротам і програли.
Гаразд, де вони?
Нам усім хана!
Нікому не хана, Гералде. І я притягну цих жартунів до відповідальності.
Ваші капосники вкрали наших шизомов.
Мої хто і що вкрали? Приціл.
Так, тільки без паніки.
Тато іноді від стресу бекає кульками.
Зі мною таке трапляється від хвилювання.
Усі по місцях!
Що, не було інших історій?
Емоційно глибших історій
З тобою з життя зникає будь-яка радість.
на філософські теми
Думай про родину!
з елементами комедії.
Зараз я вам покажу свою діарею.
Діорама.
Що?
Я от не хочу жити у світі ненависті.
Пропусти нас!
Що ж, це точно не сьогодні.
Це точно не банальна казочка.
Що?
Сімейка дурків.